Дзенко Д З.
Анатолій Львович, після того, як вам було поставлено питання про відшкодування двох мільйонів збитків, нанесених природі, живим організмам річ, річкових басейнів Закарпаття, на вас почався тиск. Можете прокоментувати ці події?
Да, після виявлення такого грубого, грубого порушення факту, де порушується ряд вимог чинного законодавства України, де у нас зафіксовано тільки що могли біля двох мільйонів гривень збитку, нанесених живих організмів, це як знатне, і поставлено до відома, і що було зафіксовано робітниками прокуратури правоохоронної, і наші висновки були зроблені, і, і підтвердження несло Інституту рибного хазяйства і нашого комітету. Після цього почались, як кажуть, відкритий тиск. Я винужден був подати всі ці неподобства, було зафіксовано, подати в правоохоронну, прокуратуру обласну. Було мною доповіно губернатору області і про такі зловживання, якщо можна сказати, що воно чесно, тому що перешкоджали і ставили під загрозу життя наших інспекторів. Туди на період, коли були, ми питалися призупинити роботу, які велися з порушенням і без належної документації. Після цього почались дійсно такі неясні, спочатку було неясні, появилися, як інспекція по труду сюди прийшла. Якісь були звернення, що там комусь щось неправильно було насчитано, хоча перед тим теж було у нас пару місяців провірялося по жалобі. Ну а тут почали провіряти, не касаючи, вже пройшло, що то, що було, на мене було наложено взыскание, составлен протокол, там про порушення вимоги, що несвоєвременно було виплачений там расчет, хоча ми державна організація, структура, ми бюджетні, ми получаємо, коли строго служба з Київського на казначейство, в той момент ми проводимо расчет. А гроші нам поступають і помісячно, так що ми не можемо впливати на це. Лісно, і тут не є фіксації як порушення з боку керівництва бухгалтерії. Був составлений протокол, я його обжалував, хоча нам відповіді не дали, як воно положено згідно адмінкодексу, я написав аргументи Керівництву, відповідь не отримав, як і все. Туди я сразу подав на суд, Виноградовський суд, я кажу, тут. Ну, поверхностно то подивився, я кажу, почему не вівся, ну і прийняв, я кажу, до виконання, що постанова була проведена згідно чинного законодавства. Я подав на апеляційний суд Львов. Апеляційний суд відмінив цю постанову, як вона складена.
Як незаконно.
Ну, да, як незаконно. На це все є рішення, пожалуйста. Після цього приходять пожарники і кажуть, так, чудово, здравствуйте, прийняли як людей, я кажу. Там ми от тут проведемо, посидів у мене тут, ну буквально за столом ніде не ходив, поговорили на минут десять, я все розумію, і пішов. Через пару днів приходить, приносить, та от то треба підписати, то припис просто так, я кажу, що тут же ж нема ряд таких, які у нас взагалі тут не фіксують, у нас ви ж бачите, що тут, ну то знаєте, то начальство там треба туди, то ви напишете після, що все виконано, що, мов, як кажуть так. Ну, часу не було мені ознайомитися, я підписав, думаю, що після цього ладно, і буде. Ну, і після цього процес зразу прийшов, приносить мені, що постанову про закриття. Я би, ми були тут всі в шокі, як це, зима, і все виганяє. Або мотивів абсолютно не є. Ну і з стара сказали, мені в очі казали, ми тут не при чому, Анатолій Львович, нам начальство доручає, казали закрити вашу фірму і все. Ми тут такі.
Це, це хто сказав? Хто сказав?
Інспектор, який тут був, там є там фамілія, да пожежники, вони чесно кажуть, так і сказали, що ми не можемо.
Пожежник, так?
Поэтому було написано, що ми тут якісь козли, у нас, от бачите, тут водяное отопление, все як положено, прийнято державною комісією, ну, в смысле, надзором все проведено, тому що ми робили тут капітальний ремонт після того. Ну і на що у нас відвода, громотвода не є, що у нас ми якісь козлами отаплюємо, коли цього не є, все. Провода електричні на час у нас є і силові, і заземлення, все зроблено фірмою, яка має на то ліцензію, оформлено актами. Ну, єдине, що було порушення, якщо так казати, у нас пройшов срок вогнегасників аж на місяць. Що ми це зробили, на другий сразу день було замінено і закуплено.
А, там в припис.
Ну, після цього я ще ходив, зустрічалися, докладував губернатору, губернатор дуже до цього віднісся з порозумінням, викликали, ну і казав, що зачем ви так робите, п'яте, десяте. Ну, мені сказали так, що відкликати документи, якщо відкличу я документи, то значить все, ми, ми теж відкличемо. Хоча я не кажу.
А ось якщо ви відкличете документи про стягнення суми двох мільйонів нанесеної шкоди, то вас залишать в спокої.
Да, ну, якщо по то, що всі ті, ту документацію, да, так і було сказано, що ми туди все. Оце таке важелі. Других важелів поки не знайшли, но чувствую, що тут, як кажуть, були тут і шантажі, приходили до мене.
Тобто такий шантаж, так?
Підписувати такі, як кажуть, проєкти там ліпові, предлагали определенне вознаграждення, <laughs> ну то, що казав, що то не можна не їсти. Ну, це, як кажуть, такі...
Ваш лист на адресу прокурора області залишив?
Є двічі і продуховно, о, двічі ми писали, писали по цьому неподобству, і писали, я звертався і писав до департамента пожежної, не отримав я відповіді навіть з департамента, що порушує то, то грубе порушення, вважаю, чинного законодавства по зверненню, при тому як орган влади, вони навіть не удосужились дати відповідь.
А від природоохоронного прокурора?
Ну, і все. Ну, природоохоронний прокурор там було, прокуратура дала на то є, що було приостановити дію этого самого, приостановити дію про закриття тої постанови, що видана. Ну і все. Ну, вони не признали, сказали, і протест відклонили. На цьому, як кажуть, прокуратура зробила і лишилася так в покої. Після цього опять прийшли пожарники, попросили нас тут виселитися, і все, бо вони заключають путем відключення електричества і пломбірування дверей. Ну, я єдине сказав, що тому що поставив до відома своє керівництво в комітеті і отримав, що це дії незаконні. І я їм відказав, скажу, що ми добровільно не підемо, як це грубе законодавство закону. Якщо дії вас неправомірні, ми маємо право, як кажуть, це не виконувати ті дії.
Коли вам сказав, що
Ну і все, а це прямий тиск, тому що все управління ми здійснювали в той період, якраз нерестовий період був. Все, як кажуть, ну, дати змогу виконувати ті дії неправомірні, щоб ми їм не мішали. Лишити оперативного реагування і командування нашими підрозділами рибінспекції. Це прямое втручання, я вважаю. І все. А у нас тут